Сльози, гордість та неймовірне щастя. Повернення тата з фронту 13-річна Богдана Джус з Волині запам'ятає назавжди. Того дня дівчинка брала участь у змаганнях з дзюдо, які відбувались у Луцьку. Виклавшись на повну та показавши свій професіоналізм, юна спортсменка здобула впевнену перемогу та зайняла перше місце. І якщо в цей момент Богдана вважала, що усі приємності на цей день закінчились, то головний подарунок її чекав попереду. Влаштувати сюрприз юній переможниці вирішив ще й її батько, який щойно повернувся з передової. Батько Богдани Дмитро Джус з перших днів захищає рідну батьківщину на передовій. Через війну приїхати до рідних змоги не було багато місяців. Втім, врешті воїна відпустили на кілька днів додому. І сюрприз був підготовлений заздалегідь.
І ще одна новина, ще один сюрприз. Я зараз надам слово пані Олені, яка звернеться до вас.
Хвилююся.
Витримавши відповідну паузу, Дмитро вирушив втілювати сюрприз у реальність, ховаючись за іншими дітьми, аби донька його не помітила раніше часу, тато чекав потрібного моменту. І ось момент настав. Сліз у цей момент ніхто з присутніх стримати не міг, і вся спортивна зала миттєво вибухнула оваціями. Тренер дівчинки розповів, що незадовго до змагань тато Богдани зателефонував йому та запропонував втілити такий сюрприз для дівчинки. На ідею Сергій залюбки погодився і, звісно ж, допоміг усе влаштувати.
Це було дуже так, я не знаю, весь зал аплодував. Ну, я спочатку з організаторами домовлявся, щоб все це вийшло, вони там, та що ви тут оцей? А потім, як весь зал встав, аплодував цьому, це дуже було, ну, дуже круто, дуже класно. І після того, ну, вона зайняла перше місце, тато їй букет подарив. Ну, класно, дуже супер. Емоція така незабуваема.
Після кількох днів, проведених із найближчими людьми, Дмитро Джус знову відправився на фронт і продовжив боронити Україну. Втім, зроблений сюрприз родина і донечка Богдана запам'ятає назавжди, адже ці емоції безцінні.
Всі зрозуміли, це Богданкин тато. І він сьогодні зробив їй сюрприз. Слава Україні!